І так, команда, всім привіт! І це мій шлях до Дубаю. Моя дівчина поставила мені умову: або я заробляю на путівки в Дубай, або ж там у нас будуть деякі проблеми та ми розлучимось. Коротше, я не можу її втратити, та саме зараз я буду далі заробляти на Дубай. Заробляти на Дубаї буду на трейдингу. В мене є вже п'ятсот вісімдесят доларів, які я своїм важким трудом наторгував. Обов'язково дивіться минулі частини, так як в них я повністю показував свій шлях з мінімальної суми, яка в мене тільки була. В мене було двісті доларів, друзі, уявляєте? І давайте прямо зараз зробимо такий інтерактив. Прямо зараз спускайся в коментарі та напиши мені, як ти думаєш, скільки грошей я зможу заробити за цей відос. Якщо ти вгадаєш суму, яку я зможу заробити, типу умовно річ, в тебе буде наприкінці цього відео сімсот доларів, то тоді тебе буде чекати великий бонус. Але ж не перематуй відос до кінця, давай зробимо ось таку тему. І я обіцяю тобі, якщо ти вгадаєш приблизно там плюс-мінус п'ятдесят доларів, тобі буде від мене бонус. Коротше, друзі, дивіться обов'язково ось ці всі відео і зараз полетіли торгувати. Хто не знає, я працюю на валютному ринку. Це те ж саме, що валютна пара євро-долар. Це в цілому те ж саме, якби я пішов би там, умовно, я не знаю, купив би долар дешевше, продав би дорожче, на цьому заробив. Але ж я це роблю з комп'ютеру, не виходячи з дому. І буду заробляти з допомогою індикаторів. Що таке індикатор? Це ось ось стільки наших графіків, стрілочок, які на графіку показують нам, куди нам заходити та в цілому допомагають нам торгувати. Я вимикаю абсолютно всі, мені не повинен потрібен жоден індикатор, окрім нашого параболіксару. Ось це він у нас. Я додаю його та після цього натискаю на карандашик і ставлю вид два пікселі і колір беленький, так, щоб я його міг бачити. І тепер мені потрібно ж його налаштувати. І так, за налаштуванням я переходжу в торговий канал, де в нас повністю є весь гайд, як по ньому працювати. Так, налаштування: прискорення нуль нуль двадцять п'ять, максимальне прискорення нуль п'ятнадцять та вид три пікселі. Окей, так, натискаємо, вставимо всі такі показники та натискаємо зберегти. Фух, ну що, з Богом. Ну що, друзі, прямо зараз буду відчиняти нашу угоду. Мені написано: твоя задача ловити початок серії крапок. Дві-три крапки поспіль дорівнює сигнал на вхід. Фух, ну що, тепер я просто буду ходити по нашим валютним парам і шукати з першої по третю крапки. Буду заходити в угоду на сто баксів на дві хвилинки. Так, погнали шукати. Я просто ось отак гортаю всі наші валютні пари та ось отак шукаю з першого по третій квадратик, і саме по, так, по такій угоді я і буду заходити. Саме головне тут не спішити, бути максимально уважним і заходити чітко з першого по наш третій квадратик. Якщо наші квадратики зверху нашого графіку, я заходжу донизу. Якщо знизу якось отут, я заходжу до гори. Фух, ну що, полетіли з Богом, друзі. Я зайшов до гори і вже наша угода починає зростати. І якщо далі графік полетить до гори, я зроблю дев'яносто два долари. Тож логіка нашого входу, вона максимально проста. Дивіться, з'явилося з першого по третій квадратик, тобто два квадратики знизу нашого графіку. Тобто я зайшов до гори, якщо б це було б зверху нашого графіку, я зайшов би донизу.
Тож дивимось, і в цілому так, давайте будемо додивлятися. І в цілому йдемо непогано, лише невеличка корекція в нас пішла, але ж бачимо, що ми ідеально вже починаємо відростати. Ух ти, ух ти, ух ти, ну яка краса, друзі. А поки і нас наша угода ось так летить до гори і заробляє мені гроші, я хочу вам повідомити про нашу акцію. Зараз у нас діє акція. Безкоштовний наш бот, ось цей, який кожну хвилину дає мені ось такі сигнали. Наша віпка, в якій ми вчора заробили сорок п'ять тисяч гривень, наша перша стратегія з індикатором ось Fractal Strategy, і наша стратегія ось ця, яка приносить мені вже зараз плюс сто баксів принесе. Це все ви можете забрати безкоштовно в моєму телеграм-каналі, тільки до кінця цього місяця. Тож, щоб це все забрати, переходь в телеграм-канал в мій, в коментарі, залишу тобі в коментарі на нього посилання. Так, угода летить ідеально так, як мені потрібно, до гори, залишається сорок секунд, і тільки до кінця місяця ти, ти можеш безкоштовно забрати нашого ось цього бота до кінця свого життя повністю назавжди підписка. Тож в коментарях чекаю тебе, забираю це все. І тим часом угода ідеально йде так, як мені потрібно, залишається двадцять п'ять секунд, і я зароблю плюс сто баксів, і в цілому буду дуже щасливий, так як це непоганий результат, друзі. Тож, в цілому, тільки до кінця місяця ця вся двіжуха діє, тож посилання буде в коментарях. І так, дивимося, що там з нашою угодою. А, і так, все чітко, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, друзі, залишається п'ять секунд, пішла в нас ось така волатильність, та ну я в це не вірю. Звісно, що такого в нас не буде. Фух, чітко, все чітко, плюс дев'яносто два долари. Іноді бувають ось такі корекції, але ж саме головне, на хвилинному таймфреймі ми бачимо, що четвертий наш квадратик. І просто подивіться, як наша угода ідеально підросла до гори. Тож, ситуація ось така, ідеально заробили і плюс сто баксів. Тож, я думаю, що Дубай буде. Ну що, використовуйте цю акцію, а зараз я буду перевіряти, скільки ви написали і думаєте, що я зароблю, і буду видавати призи. Тож, на зв'язку був я, Річ, побачимось, друзі.